У селі Куцівці на Смілянщині 16 травня вшанували пам'ять видатного українського поета Тодося Осьмачку, якого за силою поетичного слова вважають другим після Шевченка. Із дня народження Тодося Осьмачки минуло 128 років. І ось уже 28-й рік поспіль на малу батьківщину поета приїздять вдячні земляки, поціновувачі Тодосевого слова та сили його таланту.
Ця традиція у нас ведеться вже, ну, якщо геть конкретно, 28 років. Збираємося тут більшою чи меншою громадою і вшановуємо нашого визначного краянина. Ми дуже вдячні, що завжди знаходимо порозуміння і підтримку із місцевою громадою. Зараз це Ротмістрівська сільська рада.
Творчість Тодося Осьмачки, ну, мало відома всім. Бачите, круг наш великий, хто його знає, і він був більший. Ми бачили, коли була 120-та річниця, коли до нас з'їжджалися. Мені навіть, коли питають люди, я кажу, що по скільки людей до нас приїжджали, не вірять. Але це було, і я думаю, ще буде. Але все-таки оці хлопці, які воюють за нашу Україну, і ще ті, які вже поклали свої голови, знаю, якби вони знали Тодося Осьмачку, його творчість, то ці слова, які в нас на дошці: «Моя тужлива Україно, таку тебе я полюбив, і за твою одну сльозину навіки голову згубив». Оце наче девіз їхній був би отам. А ми поважаємо вас, що ви доносите його творчість. Дякуємо вам, що ви нам відродили цього нашого земляка і шануєте його.
Традиційно саме тут, у Куцівці, голова Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України Володимир Поліщук оголосив лауреата Всеукраїнської літературної премії імені Тодося Осьмачки.
Маємо лауреата, творчість якого, ну, дуже співзвучна творчості Тодося Осьмачки. Це Леонід Даценко, наш поет із Черкас. Зокрема, він і лауреат Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка. І що теж цікаво і показово, як на мій погляд, що його книжка, яка стала цьогоріч лауреатом, чи за яку книжку він став лауреатом, теж знакова навіть у її заголовку, в її назві. «Мій маніфест: одна держава, одна мова, одна церква». Це якраз той ідейний, як хочете, змістовий стрижень, на якому зараз тримає ось і оборону, і, я думаю, буде і наступ.
Ми маємо відвоювати Свою незалежну українську духовність, кажу, одним із фундаторів якої був Тодось Осьмачка. І так склалося, що який шлях був, коли нація є бездержавною? Або щоб творча мистецька палітра сонячних кларнетів перетворилася у позолочену дудку, ви пам'ятаєте, почала служити совітській більшовицькій навалі, щоб вижити в ті часи. Або бути до кінця і піти на каторги, бути розстріляним, бути замученим тією совєтською руською ордою. Або, як Тодось Осьмачка, все життя бути поза Україною, але бути серцем з Україною, з українцями, боротися, вкладати свою частку душі і серця, щоб ця Україна постала. Я хочу прочитати вірш, який присвячений Тодосю Осьмачці. Страшні видіння, в серці безнадія, червоний молох нищить все живе. Стальна потвора більшовицької Росії твоєї України серце рве. А мріялось, що будем жити вільно, дім будували, виросла тюрма. Вся Україна, як велика божевільна, де вільним духом місця вже нема. Втікати крізь роки, кордони, міти, упасти бранцем на землі чужій, і лиш слова зростають із-під світу, встають Осьмаччині освячені ножі. Скиталець вічний, перемігши втому, іде стежками, що ведуть в село. Селянський син вертається додому і Україні на плече кладе чоло.
Лауреатом премії імені Тодося Осьмачки свого часу стала письменниця Валентина Коваленко. Цьогоріч на загал вона представила щойно видруковану свою нову збірку поезій війни «Вишіптування мокшанської бишихи».
Осьмачка то є Україна, Осьмачка то є приклад жертовності, і багато поколінь це робили задля того, щоб ми сьогодні цю боротьбу продемонстрували всьому світові, що ми інакші, ми кращі, ми сильні, ми вільні, бо ми незламні. Ми знаком оклику своєї української перемоги маємо поставити крапку в оцій багатовіковій війні російсько-українській.
Письменники, журналісти і не лише з Черкащини, яких нині зібрав на своїй малій батьківщині Осьмачка, ділилися думками та читали свої вірші.
Я пожертвував приїздом додому на Великдень, щоб відпроситися, приїхати, зустрітися із вами, тими людьми, які Мислять тими категоріями, як і я, чиї душі вібрують на тій же самій частоті. Цього так не вистачає, що інколи аж клубок до горла підкочується. І я радий вас бачити, бачити на нашій рідній землі, на моїй рідній землі, ось тут через Шостачку моя рідна Макіївка. І хочу сказати, що ми не маємо зупинятися у цій праці донесення до нашого українського народу творчості наших письменників, зокрема поетів, зокрема Тодося Осьмачки, тому що, на жаль, і я це бачу, я це чую, люди не знають, особливо молоде покоління не чуло навіть про Тодося Осьмачку, не кажучи вже про те, що вони не читали його творів. Тому роботи і роботи по донесенню творчості, через творчість укріплення у їхній свідомості, в душах потреби відроджувати нашу національну культуру, нашу національну свідомість і гуртування нашої нації.
Дотримуючись ще однієї традиції, учасники пошанування відвідали місцеву церкву. У цьому храмі хрестили видатного поета. Нині ж у 128-мі роковини помолилися за його світлу пам'ять. Зустріч у Куцівці була невелелюдною, але дуже щирою. Адже тут, як і завжди, з року в рік зібралися однодумці. Як зазвичай, гостей привітно зустрічали господарі. Усіх запросили відвідати новостворену музейну кімнату. Тут зібрані матеріали про життя та творчість Тодося Степановича Осьмачки. Усі речі мають цінність – це предмети побуту, світлини, книги та періодика. Письменники мають намір передати сюди нові експонати. Отже, експозиція у перспективі розшириться. Пам'ять про поета жива і житиме у пам'яті багатьох поколінь. Адже Тодось Осьмачка повертається до нас у талановитих творах, добрих споминах, музейних експозиціях та завдяки таким щорічним зустрічам на його рідній куцівській землі.